Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Швиденька загрузочка Соліса 105 з кондиціонером. Поїде до клієнта. Наче рівно. Вперед, ну то вперед, то вперед. Так, Соліс 105 загружений. 26 загружений, екстра самовивіз. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на тест-драйв. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Фрези отримали 140-ві. Хто ще не придбав, будь ласка.